Добрий ранок, малята! В нас за вікном триває зима. Слухайте уважно вірш про лісову ялинку. В лісі випав білий сніг, наступає новий рік. Стали думати звірята, як зустріти чудове свято. Ось ялинка зелененька, ні велика, ні маленька. Ми прикрасимо її, заспіваємо пісні. Білка принесла горішки, їжачок гриби і шишки, ведмежатка пряники та смачні медяники. Дятли, снігури й синиці посідали на ялинці і сказали: пишну хвою ми прикрасимо з собою. Дуже гарна і розкішна у звірят ялинка вийшла. А зараз послухайте зимову пісеньку, розспівочку таку. Снігу білий сніжку, посипай доріжку, насип цілу гору біля цього двору, насип цілу гору біля цього двору. Тут діти маленькі, гуляти раденькі, у них голосочки, як срібні дзвіночки, у них голосочки, як срібні дзвіночки. Ось така пісенька про сніжок. Співайте її вдома вашим батькам. А зараз до побачення!